Всім привіт! Ми відпочиваємо на Закарпатті, Хустівський район, в селі Велятино. Приїхали на термальні води і хочемо поїхати десь щось побачити. Зараз їдемо на равликову ферму. Я вам трошки зніму. Навколо нас дуже гарні краєвиди, гори дуже гарні. Скрізь гори. І самі термальні води розташовані між горами дуже-дуже гарно. По дорозі до, Пав... до равликів тут контактний зоопарк. сорок гривень для дорослого білет і двадцять гривень з дитини.
Там, піди возле
Які в них рожки гарні такі.
Да, іди.
Такі п'ятнисті.
На, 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 на.
Дуже гарні. Ми взяли корм для них. Сказали, можна кормити.
А це все воняє, диви.
Угу. А цього щось зрізані рожки, чи вони відпали?
Ой.
А чого цей без ріг? Самі відпадають, да? Ага.
Яна, Дана, не бійся.
Рожки відпадають,
Да не бійся.
а потім нові виростають, сказали.
Да. На.
Ой, як їсть бистро. І цей просить.
Дануся. Дай діду.
Ти боїшся?
Боже мій. Кусочок маленький, я боюсь дати. О.
<laughs>
Диви, роги висять.
Ага, ой, роги.
Ті, що відпали.
То хай Дана поки, там ще далі щось буде, мабуть. Там далі пасовиська вдалині, і їх дуже багато. Теж загорожені.
Диви, що подпадали роги.
Вон з такими рогами зовсім тоненькими-тоненькими.
Як Вадик, да?
Ага.
Ой, так язичком бере. О, щось плюється.
Не понравилось йому.
Угу. Такі рожки інтересні.
Що він сказав? Осел кусається?
Осел кусається, сказали, до осла підходить близько не можна, бо він кусається.
Так, а кормить же його якось надо.
Не знаю.
Я ми під...
Ослик то кусається, але ж наші все рівно пішли. Ой, дощик крапає. Нам сказали, що години на три очікується дощ тут.
Близько не підходьте.
Там дід не страшний.
<laughs> І дід боїться. О, як він зуби вишкірує. <laughs> Дивись.
От, одвліки, от, одвліки оцю, от, оцього.
Якого? Оцього?
Да.
Ой, безтолково.
Так кричать.
На! Диви, диви, диви.
Бачиш, во- яке воно нагле? Я цього...
Диви, диви, диви. Давай, я йому дам зараз цьому. Давай.
Ой, як вони всі збіглися.
Давай, резко. Та да нам.
Диви, бачиш?
<laughs>
Давай.
Та в клітці він.
Є такі гарні, а є линяють.
Давай йому ще дам.
Клітки є, бачиш.
Вони вже привикли, що їх кормлять люди.
Це саме таке.
Прям біжать усі.
Диви, яке ж дике столо.
Воно пасе їх хтось ходить, бачиш?
Територія тут п'ятдесят сім гектарів.
Воно, бачиш, хтось?
На цій території п'ятдесят, ой, триста оленів.
Чого вони не
триста голів. Отам вдалині далеко-далеко. Пасовисько, і вони пасуться.
Мені показалось. Ото пішло, ото показалось.
Йдемо далі. Не знаю, тут, мабуть, равликова ферма вже буде. Бачили, там і павліни були намальовані. І така арка з роз тут. Ой, павліни кричать. Щас побачимо. І рози, яка краса. Такий колір. Ой, який аромат. Ну, понюхай, Дан. Такий аромат.
А таке аж наче дихати не можна.
Диви, який зелений.
Так, і ось павлін.
Ну,
Якби він хвостика свого розкрив, було б дуже добре. І папушки літають. Там он гніздо вони своє в'ють, виглядують.
Гніздо роблять.
Гілочки зносять туди, туди гніздо ліплять. Мабуть, яйця будуть відкладувати.
Гніздо роблять люди.
Ага. Там всередині павлін білий, але він не виходить зсередини.
Ну вони роблять.
Он пише всередині.
За стеклом там кенгуру. Сіно їсть.
І внутрі ось такі ходять. Такий серйозний, такий в нього вуса. Кихті такі. Ходить такий поважний. Такий тут ставочок гарний. Лебеді плавають там вдалині. Два.
Та ну, діда, гойдать мене не надо.
Це така качеля найбільша в Україні. Так, ого-го, висока яка.
Боже, ну вас, я мені страшно.
Страшно? А ну, ти будеш кататися?
Ох.
<laughs> Ще й над водою. <laughs> Страшно? <laughs> Угу. А як сильно катаються, та в воду. <laughs>
Чуєш, кози біжать.
Серйозно?
Диви, біжать кози.
На свист біжать, їх будуть кормити. Ой, які маленькі.
Вау.
А він диви, бач, дають пай.
Угу. Овочі дають їм.
Пай, бач, їдять.
Такі корови біжать, таких ще не бачила. О!
Телята красиві.
Боже ж мій, які роги.
Теля.
Ага, телятко, наче медведик. <laughs> Які здорові.
Одному, одному телятку два, ні- два, дві неділі, одному три.
О!
Такі телятко. Ну, ой, яке гарненьке.
Диви, бик іде, диви.
Така маленька.
Ого.
Ось, телятко.
І телятко, диви.
Оце ж, оце ж вони на цей
Яке маленьке.
Ні, а що там?
свист.
Воно красиво, диви.
Нет.
Біжить ще одне маленьке.
Смотри, у меня чего.
Ось бик який йде, і телятко з ним маленьке ззаду.
Опа.
Тут у нас екскурсія рядом з діток.
А де її глаза? Я не бачу.
Ой, яка прическа в нього.
Интересно. Он через волк бачить.
Очей зовсім не видно.
Нифига, сколько у него мух там.
І телятко маленьке.
Дивіться! Привет! А чого їх?
Біжить, біжить, біжить.
А чого їх?
Ще тут страуси.
Трошки камеру не виключила, як ходила. Робітник нам трошки розповів за того бичка, якого привезли здорового. Так, тут три страуса, тут два. І вон там ще далі. Ай, два, чотири їх. І ще два. До речі, тут продають їхні яйця. Одне яйце страусине. Таке здорове, п'ятсот гривень. Там в кінці ще два.
Вау, які крила.
Ось вони які. Ох, як махає. Таке пір'ячко, прям вітер шевелить його. Їдять. Якесь зерно, кукуруза. А цей дивиться. О, як він дивиться, аж страшно. Такий клюв, як клюне. Це капець.
Коли таке було? Це
Да, до речі, це і є ця равликова ферма. Ось під такими досками там ці равлики й живуть. Тут воздушно-росяний полив, розсівають, получає волога, виходить тут, і вони в волозі й живуть. Їдять вони це ж зеленцю. Щас сонячно, тепло, вони ховаються від сонечка. Тому тут на равликовій фермі не дуже що й цікаво. Я знаю, що ці борта з цієї сторони обсипали соляним роствором, обливали, прямо обмазували. Вони бояться солі і тоді не тікають. Так нам розповідали колись.
Нічого, а це
Замовили равликів з трьома соусами різними. З красним соусом сказали в кінці їсти. Угу.
Ну дивись, жовтий чи остався.
Я не хочу.
З білим соусом ніжний зовсім. Жовтий, така серединка ціленька там, смачненький, і з червоним соусом острий, дуже гострий. Це треба серединку такою вилочкою вийнять на сухарик і сухариком їсти. Ось і все. Порція двісті п'ятдесят гривень. Вирішувати вам. Ось такий равлик. Ну, а їсти там нема що. Жуєш, жуєш його всередині, він як резина. Але нічого, в житті треба все спробувати.
У нас ніби насувається дощик, сонечко заховалось. Ми, мабуть, вже будемо повертатись назад. Ну, ось так їх і вирощують. Там волога і равлики лазять. Тільки вони що сплять, їм, мабуть, тут дуже сонячно. Ну, так я і казала, сіль обложують солью. Це для того, щоб вони не вилазили. Сіль вони бояться і сидять тому тут. Через таку арку красиво ми зайшли, через цю арку ж і виходимо. Зараз будемо їхати вже до себе в готель.
Оце тут отдохнемо, да?
Ну, ось така в нас подорож вийшла. Ну, краще так, ніж сидіти вдома там і виглядувати в вікно. Все, буду закінчувати. Підписуйтесь, тисніть на колокольчик, ставте вподобайки. Я думаю, ми ще будемо десь гуляти, десь ходити, щось побачимо. Пока-пока.